Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Будемо сьогодні говорити про прикраси, про вінки, про українські етнічні прикраси. Разом з Ольгою Троян, це майстриня з виготовлення прикрас. Доброго дня.
Доброго дня.
Я бачив на Ютубі вашу лекцію, як правильно викладати намисто. І взагалі треба починати з того, щоб в тебе в голові були добрі думки. Тобто не можна сідати і викладати намисто, якщо ти роздратований, якщо ти думаєш там про щось там погане. Чому?
Ну, це стосується не тільки до намист, це стосується до всього, що ти робиш. Завжди треба, щоб річ, яку ти виготовляєш, несла позитивну енергетику. Тому що те, що створюється твоїми руками, воно в себе всотує все те, що ти думаєш, тобто все те, що ти відчуваєш.
Якщо я сам викладаю намисто, я повинен його сам і носити? І чи я можу його продавати, дарувати, і люди будуть носити річ з моєю енергетикою? Це правильно взагалі?
Ну, звісно, <laughs> дуже багато майстринь робили вінки, намиста не тільки для себе. От, особливо це стосується вінків, вишиванок, там, плахт, різного одягу. Були майстри, які виготовляли речі і продавали їх потім. А намиста в основному жінки перенизували самі для себе.
А чи можемо ми на сучасний одяг брати етнічні українські прикраси і їх поєднувати? Ну, здається, є український одяг там минулих часів, і намисто пасує. А до сучасного одягу воно пасує?
Дуже пасує. <laughs> Насправді зараз це дуже актуальна така тема, коли до сучасного одягу, всяких сучасних там трендів одягають дійсно старовинні, автентичні, автентичного зразку намиста. І це дуже популярно зараз.
А є певні матеріали, з яких намисто виготовляється?
О, намиста на теренах України виготовлялися дуже з різноманітних матеріалів. На деяких територіях були такі намиста, які ніде більше не траплялись. Наприклад, на Буковині носили салби, це такі з намист, такі величезні, з монет намиста. На Вінниччині і Одещині носили баламути. Це ось такі намиста. Баламути зараз дуже в тренді, дуже популярні. Це такий скам'янілий перламутр.
Угу.
Він має вік 25 мільйонів років. Це дуже така дорога річ, і вона дуже унікальна.
Да, будь ласка.
Тому що сам перламутр зараз трапляється, ну, багато тих, хто продає. А саме такий баламут, як в нас, він дуже рідко трапляється.
А взагалі баламут – це людина, яка щось там, ну, баламут кажуть, ну, вона що робить, як там...
Такий розгільдяй. <laughs>
Розгільдяй, який щось там говорить, за слова не відповідає, там вигадує, взагалі такий баламут. Прийшов, щось наговорив і пішов. А це...
І при чому тут намиста? Скажіть, <laughs> насправді Слово баламут пішло від слова барламутр.
При чому тут намисто, так?
Барламут. А слово барламут пішло від слова перламутр. Тобто це таке видозміна слова перламутр. Це не того, що там воно, ти в нього дивишся і воно там баламутить всередині. До речі, на мені теж сьогодні баламути. Я їх так по-сучасному вдягла. Ось, бо раніше воно носилося так, дві низки знизу, це на Одещині носилося. І ще воно називалось кістяне, до речі, намисто в них.
Це ж треба розбиратися. Ну, я побачив вас на вулиці, я б ніколи не сказав, що це якась там коштовна річ. Сучасні матеріали, вони дозволяють там підробляти, робити точні копії. І треба знайти, може, там на мільйон людей одну людину, яка буде розбиратися. Так, це насправді бурштин, а це перламутр, там баламут і таке інше.
Ну, коли ти цим займаєшся, ти це дійсно вмієш розрізняти. І намиста, прикраси з того часу, як вони почали створюватися, зразу почали імітувати. Зразу почали підроблювати. Наприклад, корал – це така розповсюджена по всій території
України, так?
на всій території України намисто, ось таке воно, це старовинний такий корал. І його одразу ж почали копіювати, імітувати з різних матеріалів. Наприклад, ось це камінне намисто, це така теж така імітація коралу, але воно зроблено з смальти. Це дуже, його дуже можна гарно відрізнити, тому що тут є такі штамповані рисочки, як наче його штампували. От. Його ще називали австрійською штамповкою. Ще робили з сургуча, ось таке намисто сургучеве. Воно, зглянеш, вроді коралове, але воно набагато легше. І, ну, одразу зрозуміло, що це не корал. Ще робили з рогу, його називали рогове намисто. І воно теж дуже гарно виглядає, і такого ж самого кольору робили, але не таке. Також з смальти намисто, таке червоне, теж вроді глянеш, це корал. Ні, це не корал. Тут теж видно такі рисочки, що воно лите, воно виливалося, і одразу зрозуміло, що це не корал, це смальта.
А взагалі намисто щось означало тоді? Статок, достаток, там, сімейне положення, я не знаю, там, соціальне положення. Що воно означало? Або це була просто прикраса?
Намисто? Ні, намисто означало дуже багато всього. По-перше, це оберіг. Це дуже такий сильний оберіг, червоне. Завжди чому червоною ниточкою пов'язують руку? Тому, ну, <laughs> це вважається такий оберіг, як від зглазу.
Не знаю.
І чому червоною? Саме червоний колір, він дуже такий сильний, він такий сильний захисник, можна так сказати. І тому корали, ну, корали були червоні, червоного кольору, і все, що червоного там з скла одягали намисто червоні. Ну, звісно, різного кольору одягали, але саме червоний він дуже такий обереговий такий колір. І намисто, воно є дуже сильним оберегом. Тобто от воно сформує таке коло, яке тебе, от всю твою душу, все це загортає і охороняє жінку.
А тільки на шиї носили намисто, а рука, нога там, наприклад.
Ну, в основному <laughs> на шиї. У нас в Україні на шиї тільки носили.
А бувають прикраси, які призначалися для чоловіків? Чи це тільки, ну, жіноча така справа?
Ну, чоловіки носили хрестики. І, може, якісь кульчики, якісь сережки, особливо козаки.
А що... Тобто у чоловіків не було оберегу, так здається?
Ну, чоловік, він сам собі оберег, він оберігає жінку.
Є якийсь певний вік, з якого вже можна було носити прикраси?
З самого дитинства. Намиста носили з самого дитинства. Це не вінки. Вінки в основному, ну, як дівчата теж одягали там малесенькі якісь віночки, але вінок свідчить про те, що дівка вже на виданні, що вона вже готова, вона красна, гарна дівка. От, дивіться, яка я красива, вона вибиралася якомога красивіше, щоб її помітили, щоб її побачили. Ось.
Робити намисто потрібно в гарному настрої, я зрозумів.
І вінки теж, і все треба робити.
І все робити в гарному настрої. І це, ну, на це витрачається багато часу. Я чув, ви казали в інтерв'ю, що камінчики можуть лежати у вас і рік, і два, аж поки там і 10 руки дойдять, як то кажуть, і тоді можна було.
І 10.
Спочатку викладається якийсь малюнок, так, намисто, а потім вже воно нанизується на нитку.
Це вже як майстриня собі вирішить, який вона малюнок, як вона буде вставляти якісь там елементи. Наприклад, коралові камінні намиста, в них вставляли такі штучки, ну, такі намистини, і вони називалися пуговицями, срібні такі елементи. Ось. І вони були різної форми, були круглі, були продовгуваті. І як майстриня собі вирішить, так вона їх і виставляє. Ну, жінка, дівчина, яка собі робила намисто. Наприклад, привезли чумаки, там, не знаю, з-за моря корали, і вони, батьки їй купили там за 3 корови <laughs> ті корали, і вона їх там собі якось там перенизала, якось одягла, як це було в її селі.
Три корови за корали, а потім дівчина їх там губить, наприклад, намисто рветься.
Ну, старалися не губити. Це вже пізніше, коли там бабусі вже, от, наприклад, моя бабуся, вона, прабабуся мала красиве дуже намисто, але воно, <clears throat> як каже моя тітко, діти заграли. Ну, тако діти гралися, і воно там десь по низочці десь розгубилося. Вже вони не розуміли цінності тієї речі. А коли жінки купували, там, на початку там, 19 століття, 19 століття, то жінки дуже цінували ці речі, вони їх не давали дітям загравати.
А зараз проводяться якісь майстер-класи з складання намиста, прикрас, ви там запрошуєте і роз'яснюєте на справжню, ну, там, справжню таку цінність всього.
Ну, ті, хто носить ці речі, вони прекрасно розуміють цю цінність. І ну, намиста, насправді, ну, майстер-класи я раніше давала дуже часто, а зараз за того, що немає часу, дуже багато роботи. Тобто я і віночки роблю, і намиста роблю, і дуже великий попит зараз на це. І для того, щоб всім догодити, я примушена просто не робити <laughs> майстер-класи, не проводити, тому що немає часу.
А віночки робляться з живих квітів чи все ж таки зі штучних?
Ну, з живих квітів робили віночки копальські. А віночки весільні, відповідно ж, на різних територіях України робили з різних матеріалів. Наприклад, на Західній Україні є таке село, яке називається Великий та Малий Ключів, в якому робили віночки з гусячого пір'я. Такі величезні, ти на них глянеш, таке враження, що це бразильські вінки, <laughs> якісь карнавальні, але насправді це такий український вінок. На Полтавщині робили віночки з помпонів, це їх назвали, да, до речі, це цей вінок з гусячого пір'я. Такий дуже оригінальний, унікальний, я б сказала. На Полтавщині робили віночки з помпонів, це з ниток таких робилися такі помпончики, і з них робили, їх ще називають чубаті вінки. На Чернігівщині, на Черкащині робили віночки з воску, з вощеного папіру робили квітки і восковки, і з них викладали такі білі красиві віночки. Тобто,
А віночки кажуть про те, ви казали, що дівка вже готова, так? Вона вже, як там Земфіра співала, дівчинка созріла, а все. І все це, от тільки про це говорить вінок? Чи є якась інша мета його, коли його одягали?
ну, це дуже символічна штука. І, наприклад, дівчина, яка носила віночок на виданні, то один віночок. А віночок, який вона одягла на день весілля, це вже інший віночок. Це вже віночок, який вона одягла на весілля і більш нікому не показує. Тобто вона його заховала за ікону і нікому не дай Бог, щоб його там десь дати ще. Ну, в деяких селах давали вінки декілька разів. Наприклад, цей вінок давали, оцей з гусячого пір'я, тому що він дуже такий величезний, дорогий, його важко робити. Я так розумію, і за цього цю верхню частину, він взагалі складався з двох частин.
Угу.
І верхню частину давали декілька разів, а так загалом вінок ховали. Так само, як і рушник, на який ставали молоді, його теж ховали в скриню.
Це таке дуже, дуже коротке життя у вінка, здається, так?
Ну, але дуже яскраве. <laughs> Весілля – це ж таке дійство, воно святкувалося не один день, а тиждень і більше в деяких селах. Тому це така річ дуже сакральна і дуже, дуже особлива. Тому вона, ну, має отаке коротке життя.
А зараз ви робите вінки, вони, ну, я так розумію, для сучасної України вони більш весільне, так, і все.
Віночки, наприклад, оцей віночок просто купили, аби одягати. Це співачка одна замовила цей вінок синій. Віночки зараз носять, реально дуже популярні. Віночки носять і в будень день, і на свята, і на весілля, звісно, замовляють віночки. Це таке враження, що щось у українців прокинулося, що вони все-таки зрозуміли. Але от, що мене трошечки гнітить, те, що почали трошечки спекулювати на цій темі і одягати їх там трошечки і неправильно носити. І багато хто спорить про те, що, наприклад, жінки, які вже вийшли заміж, ну, жінки взагалі-то мають намітки носити.
А намітка це що?
От. Ну, це хустки носити.
А, так. Угу.
Хустки, намітки – це такі головні убори, які одягали вже жінки після того, як вони вийшли заміж. І їм вже не можна носити вінки. Це так категорично заборонялося.
А хто ж може...
Але зараз носять. І оце багато хто про це свариться, спорить, саме з тих, хто займається культурологією, етнографією. І тут таке монета з двома сторонами: носить чи не носить.
Ну, а тоді треба пояснювати, так, зробити якісь там правила носіння там вінка, правила носіння намиста.
От я ж і кажу правила, не носити після того, як вийшов заміж. Але ми зараз вже, якби, часи міняються. І багато хто там намиста нанизує по-своєму, з інших матеріалів. Так само віночки я роблю зараз не з тих матеріалів, які робилися, не з природних, а, наприклад, я з глини роблю. Вона складається з целюлози, так, але це глина. Раніше з такого не робили вінки. І я використовую сучасні технології. Тобто часи міняються, міняються технології, міняються матеріали. Так само і раніше, які матеріали привозили в село, з того і робили, і ліпили, і там складали. Тобто, що було під рукою, те і використовували. І тому я вважаю, що зараз ці новшества, якби, вони, їх, ну, теж треба це все осучаснювати, робити свій внесок, але і не забувати про ті стародавні, такі архаїчні штуки.
Угу. Осучаснювати.
Тобто про те, що, наприклад, там було таке коралове намисто, таке-то, такі-то вінки з такого-то, такого-то робилися. І це треба теж дуже пам'ятати гарно.
А скільки взагалі так у середньому можна підрахувати грамів чи кілограмів одягала на собі і носила жінка тоді? Намисто, віночок, платічка, там, спідниці і все таке інше.
Ну, дівчина, яка Виходила заміж, вона інколи дуже багато на себе всього одягала. Тобто вінки кілограми вісили іноді, ну, наприклад, той же самий з гусячого пір'я, він важкий дуже був.
А пірячко, воно ж легке.
Ну, але як сама конструкція, яка несе це все. І там дуже часто робилися вінки з восковок, як я казала, ну, на Черкащині, там, на Київщині, на Чернігівщині. І коли вони були великі, ви розумієте, що віск, він, ну, взагалі з парафіну робили вже так трохи пізніше, пізні, це вже початок ХХ століття, то вони теж дуже важкі були.
Угу.
А коли намистку, наприклад, на Гуцульщині одягали дуже багато венеційського скла. Ось, венеційське скло є сучасне у нас сьогодні. Це таке сучасне венеційське скло. І дуже багато одягали його на себе, плюс ще гердани, плюс згарди, це такі хрести важкі, металеві. То іноді там до кілограмів, до декілька кілограмів дівчина носила на собі. Наприклад, оце намисто коралове, це сучасний корал із різними закордонними намистинами, воно важить кілограм. Я вам скажу, його носити дуже важко, але дуже приємно.
Але краса потребує жертв якихось.
Це приємна тяжкість.
В мене є навіть декілька назв прикрас: це гердани, селянки, криза, згарда, шелест, пацьорки, дукач і корали.
Це все теж <laughs> намиста. Селянки це селянки, взагалі-то.
Селянки, добре.
Це такі з бісеру прикраси, і вони бували різні. Один із видів селянок – це криза, це те, що носили лемки, здається. Такі величезні, прям такі до плечей. І гердани – це теж такий різновид селянок, великі. Потім, що ви ще назвали? Дукачі. <laughs> Дукачі бували різні.
Є. Угу.
Це, наприклад, ніжинський дукач старовинний, а це копія дукача, сучасна вже така копія з пташками. І вони теж були дуже різні, відповідно до того, яка була там територія.
А ви казали про те, що були намиста зроблені з монет. Це на сьогоднішній день не є таким, ну, дурним смаком, як у нас там золотий...
Я не вважаю це дурним смаком. Наприклад, оце намисто я ношу, дуже часто ношу його. Це <clears throat> бакеліт. Оці намистини зроблені з бакеліту. Це вже якби радянський бакеліт уже. Почали, коли раніше отакі намистини перенизували їх скляними намистинами. Отакі монети перенизували скляними намистинами. І носили в дуже великій кількості.
Іноді носили просто там по декілька монеток посередині, іноді робили прям такі цілі величезні намиста, просто там в декілька разків.
Угу. А монети вони звідки?
І це дуже красиво.
Вони там старовинні? Що це за монети?
Ну, наприклад, ось ця монета, це Марія Терезія, це, я не пам'ятаю, здається, польська це намистина. Оце це угорська, здається, намистина, монета, <laughs> заговорюсь. Ось це монетки польські, ягвіди.
Угу.
Це 830-х років, здається, 930-х років.
Тобто це, ну,
Це, ну, насправді це збір з різних монет, але носили в основному одного типу монет. Або польські, або угорські.
ці прикраси, вони могли означати якусь там скорботу, наприклад, одягалися там під час там якогось там поховання, і жінка там була там у траурі там певну, там, і це намисто означало, що...
За це я вам не скажу, за скорботу. Я знаю, що це гарний оберіг, його одягали на різні свята.
Угу.
От. І я думаю, що на поховання взагалі старалися не одягати, ну, нічого такого яскравого, там, викликаючого, якісь там намиста.
А
Взагалі не одягали.
ви і інші люди кажуть про те, що це оберіг, це дуже сакральна річ. І стає трохи, ну так, боязко купувати їх, адже невідомо, хто їх робив, невідомо з якими думками, невідомо, там китайці, не китайці це робили, тут або ні, там ручна робота, не ручна. І ти не розумієш, і ну, так вагаєшся, чи варто їх покупати, чи ні.
Ну, є така річ, і багато хто такі набожний, забобонний, вони не купують таких речей, стараються, бо дійсно вони вважають, що це все, там якась хвора людина носила, і я боюся, може мені та хвороба передасться. Але це все, ну, я трошечки вірю в це, але є такі речі, наприклад, взяти намисто, його повністю перенизати, і вважається, що ця енергетика вся виходить. Тобто його от коралове намисто кидають в солону воду, повністю рознизують кожну низку, щоб поміняти порядок цих намистин, повністю зруйнувати оту формулу, яка була в цьому намисті.
Угу.
І тоді, вважається, ти заряджаєш це намисто вже своєю енергетикою, коли ти заново все це перенизуєш, все це складаєш, тобто воно вже твоє, ти вже його зробив по-новому. І...
А що за нитки, які зв'язують це намисто?
Ну, раніше на натуральні такі нитки нанизували. Там і на шовкові, і на льняні, і на хлоп. Ну, хто, що у кого було, то й нанизували. А зараз я намагаюся нанизувати на такі міцні, іноді капронові, іноді навіть такі залізні тросики. Наприклад, оце намисто ніяка нитка не витримає, звичайно. І кюлуарові я використовувала, які <laughs> хочеш нитки. Оце нанизано на металізовану леску.
Тобто на такий тросик залізний, який тримає ці всі намистини.
Що означає і чи щось означає взагалі, якщо ця нитка рветься? Це поганий знак, це що це?
Це якраз так, це ви правильно сказали, це є поганим знаком, що, ну, ще є така думка, що намисто вже все в себе набрало цієї негативної енергетики, тобто воно зберігає жінку і набирає цю енергетику поступово, а потім, коли воно рветься, воно випускає його.
Угу.
Тобто воно вже перенаситилося, йому треба випустити цю всю енергетику і заново зібратися.
Тобто порвану нитку ми викидаємо, а намисто кладемо у солону воду, очищуємо його.
Звісно, звісно. Коралові в солону, щоб воно очистило, ну, мається на увазі, щоб воно масніє, тобто жінка ж його носить, воно таке стає трохи не чисте, таке, його треба помити. А корал же ж він з моря, він з солоної води, тому його в таку солону воду кидали.
Угу. І заново все перенизати.
А так.
А як чоловіку бути, якщо він вирішив подарувати коханій дружині, там, жінці намисто? Як вибрати? Що повинен знати ви, як людина, яка виготовляє намисто, про жінку, для того, щоб підібрати щось, підказати, якщо ви навіть і не бачите цю жінку?
Ну, я загалом намагаюся, щоб побачити цю жінку все-таки. Все-таки треба і побачити, і поговорити. Іноді фотокартки висилають. Ще дуже важливо, до чого вона буде його носити. Ну, в основному, коли замовляють, вони чітко знають. Такі речі, вони якби дорогі. От, і чітко знають, там, мені коралове намисто, мені такого кольору. От, і, до речі, зараз корал майже весь фарбований, і він буває дуже різних кольорів.
Угу.
От, і в основному це все дуже легко вирішується. Подивився на людину, подивився на картку, фотокартку.
Так, так.
І робиш. Дуже часто жінки самі такі, мені, будь ласка, отаке-то, таке-то, з отакими намистинами, і щоб отак було викладено. <laughs> От, якщо є такі
А за вами йдуть кадри, це показ аутентичного вбрання на Ukrainian Fashion Week. Я дивлюсь...
витоки. Витоки називаються.
Так, я дивлюсь і розумію, що ну, так ходити вже ніколи в Україні не будуть. На жаль, на щастя, ну, це інше життя.
Я розумію, ми це вже, тобто вже пережиток, да? Це як пережиток ви хочете
Так, чи варто це відроджувати, щось там намагатись ворушити старе і взагалі.
ворушити старе.
Ми весь час щось там намагаємося відродити, обов'язково там щось там, щоб глечики ліпили, намисто збирали, рушники вміли вишивати. А це для минулого життя було сучасне життя. А у нас немає нічого свого на цей період, на період сучасного життя.
Те, що ви все сказали, ліпити, вишивати, це все дуже сильні речі. І людина, вона завжди щось робила руками. Зараз це називається handmade, і це зараз дуже популярно. Є куча сайтів з хендмейду різного. А оці речі, вони сильніші, ніж, ну, як на мене, вони сильніші, ніж теперішні там, якісь технології, там, робити з резиночок там, якісь браслетики. От, оце, будь ласка, сучасні технології. <laughs> Ну, я трошечки утрірую, може, але це не треба забувати. Це такі речі, це все, що старе забуте, воно це все нове, старо забуте.
Так.
Дійсно. І це все в радянські часи намагалися це все якось уніфікувати, зробити. Наприклад, там бабусі виступали в віночках, в дерев'яних намистах, в плахтах одного зразку. І ну, в усіх клубах були однакові зразки цих одягів. І це все намагалися під одну грібенку таку все скласти. І це треба, а кожен регіон був унікальний в усьому. В одязі, в фольклорі, ну, в усьому. І тому це треба все розпитуйте у своїх бабусь, розпитуйте у своїх родичів, як то воно було в вашому селі. Бо навіть кожне село воно унікальне було за своєю культурою. І тому це якраз це не треба забувати. І я думаю, ви не часто бачите на вулицях, коли дівчата одягають просто. Може, не повністю вони одягають віночок, намиста, сорочку, керсетку, там прям в суцільному строю виходять. Дуже часто зараз використовують стародавні спідниці, стародавні нове шиють. Реально зараз дуже багато майстринь і швачок, які шиють сучасний традиційний український одяг за автентичним зразком.
Так. А ми сьогодні розмовляли з майстринею з виготовлення прикрас і намист, і віночків. Це була Ольга Троян. Дякую вам.
І вам дуже дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще обов'язково повернемося.